Ну, галицька ідентичність, вона базується на тому, що людина сама себе визначає галичанином, так, незалежно від її походження, і потім дає собі відповіді на запитання або перед тим, чому вона себе так визначає. Можна, очевидно, маркувати мешканців Галичини, хто там підпадає під цю мірку, але це ні, ні до чого не надається, бо ці люди себе не будуть, наприклад, таким вважати. Тому дуже важливо, щоб сама себе людина визначала галичанином. І так, як я це бачу, так як я бачу з цього досвіду, який я маю, що тут є три головні, як би це модно сказати, маркери. Це релігійність, так, більшість галичан все-таки себе асоціюють як греко-католиків. По-друге, це мова, бо при тій сьогоднішній ситуації це є українська мова, але галицький її варіант. І третє, це фактично європейські цінності, як би вони не відрізнялися в сучасних галичан від сучасних європейців. Може бути, що в сучасних галичан поняття тих цінностей є занадто консервативне для сучасних європейців, але нам це аж ніяк не заважає, я думаю, що нам це якраз і допомагає.